Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні оце маємо з вами такий коротенький стрім. Отже, друзі, я вже зв'язала три пари з цих ниток. От, і хочу їх довести до ладу, бо я не впевнена, що із цих, що залишилося, буде ще пара. Мабуть, я наприкінці прив'яжу це. А з серединки будемо просто. Це е, із попереднього мотка трошки залишилося, із цього мотка я трошечки, щоб менше було вузликів, одразу почала з цього мотка. От нині зараз будемо все докупи змотувати. Ось така машиночка, зараз може її краще покажу. Ось така файна, чудова машиночка. Нею швиденько перемотаємо нитки. Як воно зупиняється? А, ідеально зупинилося. Щось не так. Добре. От. Також одразу вам продемонструю, що клубок бігав би, а моточок лишається на місці. От. Він уже досить рихлий, бо я з серединки зв'язала щонайменше одну шкарпетку. Анна, вітаю, вітаю. У мене зовсім коротенький стрім буде, дай Боже, якщо п'ять хвилин буде. Просто перемотаю. Заходила до вас, подивилася стрім, давно у вас уже стріми були. Чи будете щось новеньке вести, чи як? Так, що це в мене? Ага, ось такого. Мабуть, замало тут ниточок. Зараз побачимо. Отже, це нитки виявилися важкі. Вони оцею своєю пухнастостю. З одного боку, вони прекрасні в тому, що вони теплі. З іншого боку, вони чіплялися за все, і я так втомилася, у мене дуже болить, зап'ясток болить дуже. Я втомилася. Думала, на машинці то так просто, а ні. Це реально важко, коли така важка нитка, це зусилля, і це не дуже добре для самої машинки, не тільки для мене. Тож краще новенькі шліфовані нитки, коли розмотуєш новеньку нитку, навіть якщо потім вона буде пухнаста, то спочатку вона шліфована. От. І дуже гладенько ковзається по голочках, дуже файно нею в'язати.
А, побачимо. <laughs> Да. Дякую за вподобаєчку. А, так, ну ось і все. Я хотіла тільки моточок змотати. Так, ось є моточок. І ось такий малесенький в одну ниточку, а тут в три. Фух, на сьогодні робочий день завершено. <laughs> Можемо трошки поспілкуватися. Привіт, друзі, хто долучився, рада вас бачити. Може, і є, знаєте, я була в навушниках весь цей час. Мені дуже подобається слухати Василя Колодія. Він там відповідав на різні запитання. Це священник греко-католицької церкви. В Тіктоку є, в Ютубі є. Отець Василь Колодій, можете пошукати. І оскільки я весь час була в навушниках, то Бог його знає. Мабуть, що є тривога. Зараз гляну. Хотіла вийти в стрім і ще помалювати трошки, но у вас є. Ну, у вас по області. А ну зараз я гляну також. Хвилиночку, хвилинку. Ні, у нас наче немає. По Києву немає. Значить, знов на водосховище буде йти. Марина, вітаю. Георг, вітаю. <laughs> Буряковий колір, так. Так.
Загроза балістики, тривога в області. Ні, це давнє. Б П Л А по кордону з Черкаською, тривога в області. По кордону з Черкаською йде одне нещастя. Да. Ну, і ви ж знаєте, найбільше буде на ранок понеділка. Нічого нового вони не придумали, все по старій схемі. Полтава, вибухи, матінко. Таке. Ви в укритті, Анночка? Ви в безпеці? Так, ну, в принципі, можна зараз ще щось перемотати, але невеличке. Невеличке. Добре, якщо ми вже будемо мотати, тоді я всі. Ох-ох-ох. Тихе ж тихе, і все як завжди, бо якщо це надовго, то треба все це вказувати. Чи може, ні, знаєте, друзі, дуже хочу відпочити. Не буду продовжувати. Друзі, всім дякую за увагу, дякую, що так швидко долучилися. Вже зустрінемося завтра. Усім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Па-па!